І наші сили оборони також продовжують завдавати у відповідь ударів, але знову ж таки нашим глядачам наголошую по військових об'єктах на території Російської Федерації, щоб вони далі не мали змогу продовжувати свою агресію. І от сьогодні також від наших гурівців стало відомо, що, до прикладу, Владивостоці ліквідували окупантів, які вчиняли воєнні злочини в Україні. І так ГУР провело спецоперацію на території Р Ф у Приморському краї. Там дислокується батальйон морської піхоти, який брав участь у бойових діях і під Києвом, також Маріуполі, на Курському та Покровському напрямках. Вас хотіла запитати, яке стратегічне значення дійсно має проведення от таких операцій українськими спецслужбами, зокрема і в глибу, в глибині, перепрошую, території Російської Федерації, адже розуміємо, що Владивосток таки досить далеко знаходиться, і чи можна розглядати це як сигнал про розширення географії війни та про вразливість навіть далеких від фронту російських регіонів?
Ну, дійсно, Владивосток – це вже ближче до Китаю, ніж навіть, там, не знаю, до Уральських гір. А до України взагалі це, мама дорога, як далеко. Сьогодні зранку повідомляли росіяни, що там сталося щонайменше два вибухи. Вони оголосили пошук диверсантів, вони кружляють на гелікоптері, на, прочісують околиці, шукають диверсійні групи. Що саме взірвалося, вибухнуло, перепрошую, кого саме було знищено, поки що інформації немає, але якщо ГУР про це заявили, то можна обережно сказати, що швидше за все це представники сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту, які там базуються приблизно в цій локації. І, ну, слухайте, за ним стільки е, рахується злочинів військових, вбивства, зґвалтування, розстріл наших військовополонених. Тому, якщо підірвали, ну ми ж розуміємо, підірвали не якогось сержанта, підірвали когось більш серйозного, можливо, там, ну, неможливо, а сто відсотків з керівної ланки. Подивимося ближче до вечора, коли розпабліки вийдуть з заявами і деталізацією, кого ж все-таки українцям вдалося знищити. Але, скажімо ще більше, це не перші вибухи, які чують на Далекому Сході, але про результативність цих вибухів раніше не повідомлялося.
Хотіла поговорити про Київщину, адже Р Ф атакувала логістичний центр «Епіцентру» на Київщині. Там спалахнула масштабна пожежа, яку намагаються локалізувати. На щастя, жертв та постраждалих немає. Але, знаєте, хотіла про це поговорити в контексті того, як це висвітлюють самі пропагандисти, адже дивно, адже реакція роспабліків також здається дивною, що росіяни більше навіть не ховаються вже, знаєте, за вигаданими такими базами, цехами безпілотників, інструкторами НАТО і так далі. Вони просто називають речі своїми іменами. Тобто вони так і повідомили, що було у пабліках, дописали, що було завдано удару по логістичному центру «Епіцентру». То чому, на вашу думку, російська пропаганда цього разу навіть не намагається приховати того, що відбувається, що удар було завдано саме по логістичному центру, по цивільній інфраструктурі насамперед, і чи може це свідчити про зміну інформаційної стратегії Кремля, про те, що Р Ф більше не бачить сенсу маскувати свої воєнні злочини?
Дивіться, ну <clears throat> як не приховують, вони ж кажуть, це логістика була. Для них все, що є складовою частиною забезпечення українського війська, те все є те, що вони називають законними цілями. Тобто ми повинні це розуміти. Вони визначили, що епіцентр є законною ціллю, вони його атакують. Вони будуть пояснювати, що там величезна кількість якихось комплектуючих приладів різноманітних, які постачаються, в тому числі на адресу Збройних сил України, і воно все підлягає знищенню. Ну, зрозуміло, що можна ще нафантазувати, сказати, що там, не знаю, якісь виробничі потужності розміщувалися. От бачите, який чорний дим. Слухайте, ну зрозуміло, чому чорний дим. Це ж епіцентр, це ж не палає, не знаю, там, не знаю, виробництво по виробництво води, да? Це епіцентр, це там різноманітні прилади, обігрівачі, а, там якісь мастила, рідини, олії, фарби. Тобто, ну, зрозуміло, що воно все палає. Тому в будь-якому випадку Російська Федерація ці об'єкти буде знищувати. Вона розуміє, що чим менше об'єктів, які допомагають Збройним силам України, тим краще буде для Росії. Тому ці атаки будуть продовжуватися.
Але, на жаль, бачимо, що дійсно атаки по цивільній інфраструктурі продовжуються. Бачимо, що і по Запоріжжі сьогодні там спалахнули пожежі, є постраждалі. Ну, а далі, друзі, будемо говорити і про ті події, які відбуваються на території Російської Федерації, адже розуміємо, що в них також неспокійні ночі, що там також лунають вибухи, бавовниць. Так от стало відомо, що у Владивостоці ліквідували окупантів, які вчиняли воєнні злочини в Україні. Про це вже повідомляють у ГУР. Так стало відомо про те, що Головне управління розвідки провело спеціальну операцію біля населеного пункту Щитова у Приморському краї Росії. Бійці змогли ліквідувати окупантів, які вчиняли воєнні злочини в Україні. Росіяни таким чином відчули помсту від українських захисників. Про це також пишуть наші колеги з посиланням на власні джерела в ГУР. Як же ж відбувалася ця операція в Владивостоці? Операцію військові ГУР провели на місці, де дислокується сорок сьомий окремий десантно-штурмовий батальйон сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської бригади морської піхоти. Окупанти, які служать в цьому підрозділі, брали участь у бойових діях під Києвом, Вугледаром, у Маріуполі, в Курському та Покровському напрямках. І сто п'ятдесят п'ята бригада Збройних сил Росії відома особливою жорстокістю, терором місцевого населення та вчиненням страт українських полонених. Вибух на парковці пункту дислокації військових стався о дев'ятій ранку за місцевим часом. Ну і російські пабліки публікують відео, на яких можна побачити купу техніки та співробітників спецслужб. Росіяни навіть підняли в небо вертоліти. Це відео також мережею поширюється. В'їзд до селища після атаки оточили, було перекрито також район поблизу адмінбудівель і автостоянок. Правоохоронці частково перекрили рух транспорту та перевіряють усі автомобілі. Ймовірно, вони здійснюють пошук диверсантів. Росіяни прозвітували про причину вибухів, мовляв, у частині стався інцидент із газовим обладнанням. Ну і цікаво, що люди зазначають, що жодного газового обладнання в частині ніколи і не було. Військові відхилили офіційну версію подій.
Та розповіли, що на об'єкті нібито йдуть навчання. Ну і в результаті ранкової атаки ГУР по ворогу у Владивостоці є загиблі, а також поранені російські військові. За свідченням очевидців, на місці події присутні багато карет швидкої допомоги. Чекаємо на появу некрологів у ЗМІ та пабліках Владивостока, підсумувало джерело у ГУР. Ну і розвідники нагадують, що кожен окупант нестиме відповідальність за вчинені воєнні злочини на території України.